Привіт усім! Я Айка, нормальна дівчина середнього таланту, яка живе невидимим життям. Я щойно переїхала до цього тихого містечка, де ніколи нічого не відбувається, і це... Це чудово! Чому я біжу? Я навіть не спізнююсь. У, ну добре, до чого це я? Погнали! Мабуть, я просто в захваті від свого першого звичайного дня в середній школі. Вам це може здатися нудним, але для мене це все, чого я коли-небудь хотіла. Я не можу дочекатися.
Все добре? Ти якби стоїш у дверях?
Ах, так, проходь, мої вибачення.
Розслабся, дякую.
Насправді, якщо у тебе є секунда, я тут новенька. Чи можеш показати мені дорогу до мого першого уроку?
Схоже, на першому уроці ми разом. Можеш йти за мною.
А-а-а, на чому я зупинилася? О, так, я не можу дочекатися нового початку. І перший тест закінчено.
Бий мене.
О, схоже, ніхто ще не закінчив. Я теж досі працюю. М? О, дідько. Гей, міс, чи можу я відійти до туалету? Прошу.
Що? Ох, вибач, Айка. Ти повинна спочатку закінчити тест, перш ніж вийти з класу.
Дякую, міс, до зустрічі.
Але...
Ви добре працюєте. Люблю вас.
Хм, мені цього бракувало. Добре, я нічого не бачила. Здається, вона все-таки закінчила. І з ідеальним балом.
Фью, гадаю, я сховаюся тут на деякий час. Ні. <laughs> Ні, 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 ні. Підніміся з цієї санної підлоги. Господи, ти перебільшуєш. Коробка Айка, справді, ти поклала мене в темну-темну чарівну коробку? Мені пощастило, що хтось із руками відкрив її. Я знала, що ти виберешся. <clears throat> Зрештою, мені потрібен простір, Хоші.
Це моя робота бути поруч, також твоя робота.
Воу-воу-воу! Якщо це не робота касира з мінімальною зарплатнею, я не повинна працювати! Мені п'ятнадцять! Усе, що потрібно робити, можу вирішити. Повертайся додому. Вибач, що поклала тебе у коробку, але так було треба. Будь ласка, йди. І зроби так, щоб тебе не побачили.
Добре, візьми хоча б це. Про всяк випадок. Подзвони мені, як буду потрібна.
Що? Що це було? Нічого, не турбуйся про це. Я думаю, що мої нирки вивернуті.
Друже, хтось отримав ідеальний бал з тесту. Трясця.
Гей, дякую, що допомогла мені раніше. Можна тут присісти? Це означає ні?
Я? Ти це до мене?
Так, бо це круто. Я начебто сіла до того, як запитала. Тепер це дивно. Знаєш, я просто піду.
Ні, ні. Ти можеш залишитись. Я просто не звикла, що зі мною розмовляють ось і все. Розумієш, я така собі невдаха.
Вау, справжній шкільний невдаха!
Воу, так, я це і сказала, не повторюй це, добре?
Чому? Бути невдахою – це круто! Ніхто тебе не турбує, нічого від тебе не очікує, ти вільно робиш усе, що захочеш. Тобі нікуди йти, окрім як вгору.
Я гадаю, це весело. Ти вмієш надихати. Ем...
Я Айка, нормальна дівчина середнього таланту і без секретів.
Гаразд, ну, а я Зіра. Теж звичайна дівчинка звичайного таланту. У мене є пару секретів.
Я більше не буду тиснути. Рада знайомству, друже.
Друг.
Ммм, це погано. Отже, що в тебе за книга?
Це просто одна з моїх улюблених манг Sailor Moon.
Mm.
А я знаю, що іноді це трохи по-дитячому, але в ньому є класні уроки про дружбу та героїзм і... Ти знаєш, що ти можеш не слухати, якщо не цікаво, я розумію.
Ні-ні-ні-ні, манга чудова. Не зрозумій мене неправильно, просто цей жанр.
А!
Е, це нормально? Чому люди тікають? О, це одна із тих пожежних тренувань.
Де ти, зоряний охоронцю, зіркозахисник? Покажи себе!
О, дідько, тільки не він. Я, мабуть, під...
Гей! Вийди звідси! Ти хоч розумієш, як це небезпечно?
Зіра!
Да й взагалі хто ти?
Ха, ти розмовляєш зі мною? Ой, вибачте, я тебе ледве почув. Ти така маленька і нікчемна. Але якщо вам потрібно знати моє ім'я, я Екліпс, слуга темряви.
Зіра, якщо ти його проігноруєш, він піде. Ходімо.
Ха, хто там ще?
Завались, місячний хлопчику, забираємося звідси.
Місячний хлопчик? Як ти смієш, черв'як? Я сказав, що мене звати Екліпс. Слуга темряви. Я тебе знищу!
Зроби це не зможеш.
Не випробовуй мене, я зроблю це прямо зараз.
Я чекаю.
Не ображай мою подругу!
Здається, вибору немає.
І миті не прийшло, а я вже шкодую про це! О,
Ах, ага, ось і ти, зоряний охоронець, зіркозахисник. Я знав, що знайду тебе тут.
Зірковий охоронець? А, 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 е, е,
Чарівниця? Так, це вона. І не тільки це, вона мій заклятий ворог. А також...
Невже це може бути чарівним коханням?
Іу, ні!
Ха-ха, так.
Я зараз блюю від такого. Чувак, знаєш що? Прийшов час з цим закінчити.
Не можу в це повірити. Ти зараз збираєшся перетворитись на чарівну дівчинку? Ау.
Нема часу. Хоші, давай зробимо це!
Так, я знала, що потрібна тобі.
Я вже не тямлю, чи сонце, чи наяву. Чарівний талісман.
Я вважаю себе більше чарівним другом, але все одно. Час на бажання для зірки, Айка.
Так, так, бажаю, бажаю, ти знаєш, чого я хочу.
Досить добре.
Це... це свинцева труба?
О, так?
Я не розумію, як свинцева труба допоможе.
Ай. Ай, ай, допоможи, ай, ай.
У вас немає чарівного золотого променю чи вибуху енергії, чи щось подібне?
М, так, мабуть, так. Але знаєш, що таке промінь зірки? Тепер завершальний етап.
О,
Це надійніше, крихітко.
це ще не кінець. Ех, я повернусь, зоряний охоронець, зіркозахисник, як тільки мої кісточки заживуть.
Хм, він ніколи раніше не вмів чаклувати.
Айка, ти була неймовірна! Це було як Сейлор Мун, але ти чорна чарівна дівчинка, тому це навіть крутіше.
Її методи унікальні, але вона найкраща з кращих. Ти можеш повірити, що вона втекла від усього цього і посадила мене в темну-темну коробку? Так, до речі, я досі злюся через це.
Утекла? Чому?
Ну, правду кажучи, я не хочу бути чарівною дівчинкою.
Ох, ні.
Юху, час вчитися!
Вау, це здається ефективним способом змінити одяг. Чи можеш ти навчити мене цьому?
Ні.
Так, ні, дурина, я й не зможу. А це нічого, що я знаю твою таємницю.
О, так, про це я мушу вбити тебе.
Що?
Я жартую, жартую.
Боже, ти злякала мене.
Бачиш, з чим я маю справу?
Зачекай, цей Екліпс знає, де ти зараз. Думаєш, він повернеться?
Напевно, але як ти бачиш, він не є особливою загрозою.
А? А. Ау. Я повернувся, міледі.
Ну, це вийшло погано, чи не так? Ти майже не використовував повноваження, які я тобі дала.
В мене не було часу їх випробувати. Але я знайшов її. Це добре? Правда? Прошу, скажіть мені.
Це гарний початок. Важливо лише те, що ми це закінчимо.
Mm. She's got it all. Moon and the stars, it's all in the palm of her hand. She's everything I cannot be. How does she not see it? She's perfect to me. She doesn't try, no, she just exists. And all of the stars in her eyes bring me bliss. I've never felt this way for someone like this. She doesn't try. I wanna try. I wanna try.